Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео про ліс. Зараз поїдемо до лісу. У мене дружина прям божеволіє від грибів. Походимо, подивимось, але зупинюсь на хвилинку. Сьогодні зранку у нас субота, викидали сміття, показував відео, де ми викидаємо, сортируємо. То от хочу показати вам, тільки що, ну прямо от у полі народила корівка. Давайте подивимось. Так, в нас субота, 27 вересня. Це не туман, це мряка. Вона осідає, все мокре, з дерев капає. Так, десь там я автівку залишив, там живу. 10:20 ранку, на вулиці плюс 10. І ось тут у фермера ось така малеча. Зараз отак їх. Скільки їм з мамкою. Отак от. <laughs> Вони тут цілий день. Будуть цілий день. Десь я повертаюсь з роботи у 16, вони ще на вулиці. У них немає корму, їх корм — це мамка. Оце їх корм. Але зараз ми прийдемо ще, тому що тільки що викидав сміття і побачив, як корівка народила, це вже другий раз, прямо у полі. Так, а ось нова матуся, яка тільки-тільки народила. Вона зараз так стала, що ззаді не видно, але у неї кров ззаді свисає, там все треба відрізати, робити маніпуляції, але вона тут буде до вечора. Фермер раніше, ніж надвечір, їх не загони. Нагадаю, 27 вересня, зараз плюс 10. Зранку було плюс 8, коли їх виганяли. Ну от якось так. Ось вона стала. Видно, як у неї там задки. Та не знаю, ну що це? Годину тому, дві. Воно вже стоїть, але дуже поганенько. Ну, якось так. Хто дивиться мій канал постійно, то бачить, що ми біля Альп, тут корівки, ну скрізь корівки, я не знаю. Я так гадаю, у нас в селі десь більше двох сотень корівок. Це при тому, що населення 450 людей. Тобто <laughs> на кожну другу людину корівка. І ось так фермера тримають корів. Мені так здається, якби це було в Україні, то у нас би це навколо цього теля бігали би з теплою водою, там корівку би кожен годину заходили, спостерігали, як вона там в стайні стоїть і все таке. А тут от ось так. Не пляшуть з бубнами, як кажуть, да, так Навколо цієї корівки. Вона народила у полі, фермер, коли буде час, до неї піде, і у них все виходить добре. Якщо б це було недобре, була би смертність, то по-любому вони б так не поводили себе. А от так, не то, що по-простецьки, не то, що там недбайливо, але, мабуть, так треба. Може бути саме з цією породою. Не знаю, напишіть в коментарях. Але от це я другий раз бачу, що от прям, ну, за 20 хвилин, за півгодини, як я приїжджаю, коровка народила. Зараз будемо їхати, поїдемо в наш ліс. <laughs> Я його так називаю, наш ліс, тому що він нам найбільше до вподоби. Тут скрізь ліси, ліси, ліси. В цьому відео буду розповідати про ліси Німеччини і подивимось той ліс, який нам дуже до вподоби. Гриби ми не збираємо, тобто ми не куштуємо, не знаю, дружина щось їй лячно було якось зібрала там, та грам 500, не пам'ятаю, ні, 260 вона важила там 3 гриба, 260 грамів, але так і не скуштувала, щось вона боїться, не знаю. А вона просто фанатіє від різних грибів. Вона не то, щоб для їжі, для смаку, вона ну, фанатіє від їх краси. То давайте побачимо, які різні гриби. І ось, до речі, у нас навіть у дворі росте гриб. Ось, будь ласка, подвір'я. І немає одної цеглинки, і він виріс. Ну, ось так. Так, будемо їхати. Поки їдемо до лісу, трошки розповім. Туди, куди ми їдемо, це виїзд з села, але цей виїзд, він асфальтований і він іде у ліси. Тобто там немає дороги до наступного населеного пункту, там тільки ліси, поля, і там можна побачити тільки таких, як ми, котрі виїжджають по лісу погулять, гриби подивитись, собак вигулять. Тому там дуже затишно. І там ліс, він десь, ну я не знаю, я його в одну сторону проходив і в іншу десь по 20 хвилин, щоб його пройти. Я гадаю, десь кілометр на кілометр, це скільки там, 100 гектар, да? Один квадратний кілометр. Навколо зазвичай ліси це по-нашому яри. Тобто вони невеличкі, 2 гектара, 3. Ось цей, наприклад, великий. І він нам подобається, тому що там завжди тихо, і він стрункий. Він як от, ну зараз подивитесь. Я буду показувати ліс, ті відео, що ми там зробили, але озвучку поставлю не свою, з другого відео, щоб ви послухали за ліси, подивились на гриби, <laughs> а слухали за ліси.
Ліси тут продаються в нашому районі, ну так, просто для інформації. Ліс — це саме дешевша земля. Найдешевше, що я бачив, 2 євро за квадратний метр до 4. Ну, тобто десь 30 тисяч євро за гектар ліс можна придбати. Потім по ціні йдуть це пасовища. Пасовища в середньому починається від 4 євро і буває там до 7. Тобто там, давайте скажемо, середня ціна 50 тисяч євро за гектар — це пасовища. І орані землі — це найдорожчі в наших районах, наприклад, орані землі — це десь середня ціна 14 євро за метр квадратний. Це гектар виходить, да, 140 тисяч. <laughs> Може, помиляюсь, то поправте. Ось такі ціни на ліси. Їх купляють, доглядають, рубають ліс і продають деревину. В середньому просто придбати деревину як стволи — це десь 46-50 євро за куб. Вже порубані, попиляні, порубані довжиною 330 мм, тобто 33 см. Така деревина у нас коштує від 100 до 120 євро за куб. Ось так придбав ліс і торгуєш, ну, тобто займаєшся деревообробкою. Зараз ми вже доїдемо, я буду вмикати <laughs> те, що ми назнімали. По грибам не розбирається, до дружини, просто побачите, що є, там старих багато, бо люди не збирають гриби. Ну, не знаю, не прийнято збирати, тобто все природньо залишаємо в природі. А мені потрапило відео класне українською мовою, я ставлю озвучку, щоб ви послухали, як доглядають за лісами, який товарообороток це. Ну, дуже цікава інформація, тому сподіваюсь, що вам сподобається. Так, ми вже приїхали і зараз будемо розповідати за ліси.
Німеччина – одна з найбільш багатих на ліси країн Європи. Понад 30% території вкрито лісами, найбільше у Баварії та Гессені. Сюжети багатьох казок братів Грімм відбуваються саме в гесенських дрімучих лісах. Те, як у Німеччині дбають про ліси, приклад для багатьох інших країн. Німці навіть примудрилися порахувати усі свої дерева. За даними останньої інвентаризації лісів, у ФРН нині приблизно 90 мільярдів дерев.
Чиї ліси у ФРН?
Майже половина усіх лісів Німеччини, а саме 48%, у приватній власності. Це різноманітні фонди, церковні та інші організації, фірми, а також фізичні особи. Загалом близько 2 мільйонів власників лісових угідь. Середня площа приватних лісових володінь – 3 гектари, а у лісозаготівельних підприємств від 20 до 200 гектарів. Ліс і деревина у Німеччині – потужний сектор економіки, який створює понад мільйон робочих місць і має щорічний оборот приблизно 170-180 мільярдів євро.
Скільки і як вирубують?
У Німеччині щорічно вирубують 76 мільйонів кубометрів лісу, але при цьому щорічно відростає значно більше – 122 мільйони кубів лісу. Скільки дерев можна вирубати в кожному конкретному лісі, вирішує так званий лісовий розпорядник. Він перевіряє і контролює різноманіття видів, вік дерев, зростання і запас лісових ресурсів. Усі ці дані ретельно фіксуються, щоб можна було простежити, як остання вирубка вплинула на ліс. Раніше практикували суцільні вирубки, нині ж це роблять здебільшого після буреломів, під час посух чи через захворювання великих масивів дерев, щоб зараження не поширювалося далі. Зараз, як правило, вирубують дерева саме вибірково. Через це в лісах виникають сонячні прогалини, старі дерева ростуть разом з молодими, а шляхом вибіркової підтримки слабших видів дерев вдається покращити лісову різноманітність. Перш ніж зрубати дерево на приватній території, навіть якщо вона належить вам особисто, слід отримати дозвіл у місцевих органів влади. Саме вони визначають умови, за яких можна це зробити, і перевіряють, чи це дерево не під охороною. Штрафи за незаконну вирубку дерев можуть сягати сотень тисяч євро.
Реорганізація лісу.
Половина усіх німецьких лісів – це ялиці і сосни. Буків 16%, а дубів 11%. Хвойні дерева переважали не завжди. Раніше, навпаки, було більше листяних лісів. Але в середні віки наступні епохи багато листяних масивів були вирубані або сильно виснажені. І в Німеччині довгий час вважали, що на місці зрубаних листяних дерев краще саджати хвойні породи, які швидко ростуть. Нині ж уже декілька останніх десятиліть німці реорганізують свої ліси, поступово замінюючи хвойні на змішані ліси. Головний принцип не те, що потрібно людям, а те, що потрібно природі. Це також допомагає боротися з екологічними катастрофами та зміною клімату, адже нові змішані ліси, що виникають на місці старих хвойних, відрізняються більшою стійкістю проти негоди, посухи і хвороб.
Правила поведінки.
У деяких федеральних землях заборонено паління в лісах з березня по жовтень, а у багатьох навіть цілий рік. Розміри штрафів за куріння та розведення вогню в лісі регулюються місцевою владою. Як правило, від 80 до 100 євро, іноді 20 євро або усне попередження. Якщо ж виникають якісь обтяжуючі обставини, то штраф може бути і 50 тисяч євро. У Берліні, приміром, розмір штрафу залежить, зокрема, від погодних умов. Чим сухіша погода, тим вищий штраф. Влада завчасно попереджає про підвищену небезпеку пожеж у лісах. Часто застереження транслюють у прогнозах погоди.
Збирати ягоди, гриби, горіхи, трави і квіти, якщо вони не знаходяться під захистом, дозволено, втім лише у невеликих кількостях і лише для особистих потреб. Це означає по одній-дві порції грибів на кожного, хто збирає максимум 2 кілограми в день. Якщо хочеться набрати більше, щоб, приміром, пригостити сусідів, потрібно попередньо отримати спеціальний дозвіл. А щодо квітів та інших рослин діє просте правило – не більше одного маленького букета, який може поміститися між складеними в кільце великим і вказівним пальцями руки. У деяких федеральних землях вигулювати собак у лісі можна тільки на повідку. На пікніки збиратися у лісі можна. Головна умова – прибирати за собою сміття. Якщо ви цього не зробили і вага сміття перевищує 2 кілограми, то штраф може сягати 500 євро. Німці дбайливо ставляться до своїх лісів, керуючись принципом тривалого і невичерпного використання. У Німеччині понад 8 тисяч різноманітних природоохоронних зон і територій, а також 13 лісових національних парків, серед яких найбільш відомі Шварцвальд і Баварський ліс. Крім того, є 5 прадавніх букових лісів, внесених у список Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Сподіваюсь, що інформацію, яку ви прослухали, була цікава, скільки лісів, як вони дбають про них, що не все так просто, і коли ми бачимо цю красу, то знаємо, що за цим стоять закони, штрафи, і, мабуть, завдяки цьому ми бачимо цю красу. Ось така прогулянка. Дякую всім, хто додивився до кінця. Всім до побачення.